Вправа тисяча двісті сімдесят п'ять. В одному сплаві міститься дев'ять відсотків цинку, а в другому двадцять чотири відсотки. По скільки грамів кожного сплаву потрібно взяти, щоб одержати зливок масою двісті шістдесят грам, що містить п'ятнадцять відсотків цинку. Ну що ж, для розв'язку цієї задачі будемо використовувати систему двох рівнянь. Для цього шукані величини ми позначимо через x та y відповідно. Записуємо тоді, що нехай, нехай, тоді потрібно взяти, взяти, є у нас сплав дев'ятивідсоткового цинку, потрібно взяти, запишемо х грам дев'ятивідсоткового сплаву цинку. Так? І y грам двадцятичотирьохвідсоткового і двадцять чотири грам двадцятичотирьохвідсоткового сплаву цинку. Є? Ну що ж, що ж тоді за умовою? За умовою ми маємо одержати зливок масою двісті шістдесят грам. Тобто х плюс y має дорівнювати двісті шістдесят. Записуємо, що за умовою, за умовою, так, одержали, за умовою, одержали зливок двісті шістдесят грам. Тобто наше перше рівняння х плюс y дорівнює двісті шістдесят грам. Є? Перше рівняння ми склали. Тоді друге рівняння. Друге рівняння ми маємо отримати не просто зливок масою двісті шістдесят грам, а містить п'ятнадцять відсотків цинку. Порахуємо, скільки цинку міститься у першому сплаві. Записуємо, що у тоді дев'ятивідсотковому сплаві міститься міститься дев'ять відсотків, це дев'ять сотих частин, а маса була х, то сплаву, то там цинку буде нуль цілих дев'ять сотих, що множиться на х, або нуль цілих дев'ять сотих х грам цинку. Так? А в двадцятичотирьохвідсотковому то це буде двадцять чотири відсотка нуль цілих двадцять чотири сотих, що множиться на y грам. Є? Ну добре. Але за умовою одержали зливок масою двісті шістдесят грам, що містить п'ятнадцять відсотків цинку. Записуємо, що одержали. Одержали зливок масою двісті шістдесят грам, що містить п'ятнадцять відсотків цинку. Тобто п'ятнадцять відсотків цинку, тобто скільки це буде цинку, потрібно п'ятнадцять відсотків, це нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на двісті шістдесят. Тобто це нуль цілих п'ятнадцять сотих помножити на двісті шістдесят, і це дорівнює. Ну що ж, скільки це буде грам? Це все одно, що одна ціла п'ять десятих, що множиться на двадцять шість, це двадцять шість ще половинка від двадцять шість, це двадцять шість плюс тринадцять, і це буде тридцять дев'ять. Записуємо, що це буде дорівнювати тридцять дев'ять грам цинку. Так? Тобто ми можемо записати, що нуль цілих дев'ять сотих х плюс нуль цілих двадцять чотири сотих ігрек це дорівнює тридцять дев'ять грам. Є? Ну що ж, ми склали два рівняння. Зараз будемо оформлювати їх як систему з двох рівнянь. Отже, перше рівняння переписуємо просте рівняння, що х плюс y дорівнює двісті шістдесят. Так? А друге рівняння нуль цілих дев'ять сотих Х плюс нуль цілих двадцять чотири сотих y дорівнює тридцять дев'ять. Є? Ну що ж, для розв'язку нам потрібно позбавитись тут дробу, бо це буде дуже незручно. Можна помножити на сто друге рівняння. Якщо ми помножимо на сто, то при х у нас коефіцієнт буде дев'ять. То перше рівняння для зручності можемо помножити на мінус дев'ять. Тоді у нас коефіцієнти при х, наприклад, будуть протилежні, то множимо на мінус дев'ять. Перше рівняння, а друге рівняння, як я казав, будемо множити на сто для зручності. Ну що ж, отже, перше рівняння записуємо, що ми таку одержимо рівносильну систему рівнянь. Х помножити на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять ікс, додати y помножити на мінус дев'ять, це буде мінус дев'ять ігрек, це дорівнює. І двісті шістдесят помножити на мінус дев'ять, це буде мінус. двісті помножити на дев'ять, це буде тисяча вісімсот, а шість на дев'ять, це п'ятдесят чотири, шістдесят на дев'ять, п'ятсот сорок. тисяча вісімсот плюс п'ятсот сорок, це буде дві тисячі триста сорок. Записуємо дві тисячі триста сорок. Так? Є? Ну, друге рівняння множимо на сто, то нуль цілих дев'ять сотих множимо на сто, то це буде дев'ять. Дописуємо х. Плюс нуль цілих двадцять чотири сотих помножити на сто, це буде двадцять чотири. І ще множимо на y. І це дорівнює. Ну, а тридцять дев'ять, що множиться на сто, це буде три тисячі дев'ятсот. Є. Коефіцієнти при х у нас протилежні. Зараз ми ці рівняння можемо додати для розв'язання цієї системи. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Отже, зліва в нас є мінус дев'ять ікс і плюс дев'ять ікс. Ця сума дорівнює нулю. Можна було б не записувати. Далі у нас є мінус дев'ять ігрек і є плюс двадцять чотири ігрек. Є? І це дорівнює. Справа у нас є мінус дві тисячі триста сорок і є плюс три тисячі дев'ятсот. Ну що ж, сума мінус дев'ять ікс і плюс дев'ять ікс дорівнює нулю. У нас залишається мінус дев'ять ігрек плюс двадцять чотири ігрек. Це двадцять чотири ігрек мінус дев'ять ігрек, це буде п'ятнадцять ігрек. Дорівнює. Мінус дві тисячі триста сорок плюс три тисячі дев'ятсот, це три тисячі дев'ятсот мінус дві тисячі триста сорок. дві тисячі, три тисячі мінус дві тисячі, це буде одна тисяча. Далі дев'ятсот мінус триста сорок, це буде у нас п'ятсот шістдесят. Отже, записуємо п'ятсот шістдесят. тисяча п'ятсот шістдесят є.
Ну що ж, як нам знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на п'ятнадцять. п'ятнадцять y поділити на п'ятнадцять буде y дорівнює, то і праву частину тисяча п'ятсот шістдесят ми ділимо на п'ятнадцять. Є? То y тоді дорівнює тисяча п'ятсот поділити на п'ятнадцять, це буде сто. Так, а шістдесят, що ділиться на п'ятнадцять, це чотири. Отже, y у нас дорівнює сто чотири. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює y. З першого рівняння дуже просто знайти, чому дорівнює x. Записуємо як другу дію. Тобто x плюс y, то ми пишемо, що x плюс, а замість y пишемо сто чотири. І це дорівнює двісті шістдесят. Є? Чудово, переносимо плюс сто чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То х тоді дорівнює двісті шістдесят. Зліва було плюс сто чотири, справа буде мінус сто чотири. То х тоді дорівнює двісті шістдесят мінус сто чотири, це буде сто п'ятдесят шість. Є? Ну що ж, х у нас дорівнює сто п'ятдесят шість. Y у нас також є, то ми записуємо, скільки потрібно взяти сплаву. Записуємо отже. Отже, записуємо. Потрібно взяти. Потрібно взяти х грам, це сто п'ятдесят шість грам. Це у нас дев'ятивідсоткового сплаву. дев'ятивідсоткового сплаву цинку. І тоді y у нас сто чотири і сто чотири грами. Це у нас двадцятичотирьохвідсоткового сплаву цинку. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, по скільки грамів кожного сплаву потрібно взяти? Записуємо, що сто п'ятдесят шість грам і сто чотири грами. Ну що ж, ось така складніша задача, яку ми розв'язували за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.